Досить часто помічаю, що дуже багато людей не розуміють різниці між фінансовою бульбашкою та фінансовою пірамідою і вважають, що це одне й те саме. Тому в цьому відео я хочу розповісти, чому це абсолютно різні явища. Для початку давайте розберемось, що таке фінансова піраміда. Це бізнес-модель, яка побудована на тому, що доходи одних вкладників формуються за рахунок внесків інших. І для того, щоб ця схема працювала, то діючим учасникам піраміди потрібно постійно залучати нових учасників, які будуть робити грошові внески, і за рахунок цих внесків старі учасники будуть заробляти гроші. І ось така система доходів за рахунок внесків нових учасників є єдиним джерелом притоку грошей в піраміду. Тому питання лише, як довго вона проіснує. Технічно така піраміда буде існувати до того часу, поки до неї будуть приходити нові учасники. Кількість цих учасників буде залежати від ідеї, яка лежить в основі піраміди. Також дуже багато чого залежить від харизми лідера та наскільки йому вдасться переконати інших учасників йти за собою. Тим не менш, будь-яка піраміда, яка працює по такій схемі, завжди приречена на зникнення. В першу чергу через математичну недієздатність самої концепції. Адже для того, щоб піраміда працювала, то кількість учасників має зростати в геометричній прогресії. І хоча на певний час цього зростання можна досягнути, особливо на піку популярності, але це неможливо в довгостроковій перспективі. Ну як мінімум тому, що кількість людей є обмеженою. Звичайно, багато хто це розуміє, але через власну самовпевненість та жадібність люди думають, що вони будуть першими і встигнуть вийти, поки все розвалиться. І ось саме по цій причині досить часто такі піраміди вважають шахрайськими схемами, бо спочатку хтось свідомо йде туди, щоб обманути інших, а в результаті обманюють його. Існують також інші види фінансових пірамід, в яких від нових учасників вимагають робити внески більш завуальовано. Наприклад, в схемі Понці новим учасникам можуть розповідати про якісь круті інвестиційні можливості, про нові бізнес-проекти з шаленими прибутками. Але все це можливо тільки для учасників клубу. І щоб стати учасником такого клубу і мати можливість інвестувати гроші в такий проект, то треба зробити внесок. Насправді це відверто шахрайська схема, і часто там немає ніяких проектів. А якщо є, то вони й не приносять того рівня доходів. І в реальності всі доходи, які отримують старі учасники, формуються за рахунок внесків нових учасників. Пам'ятаю, як коли ще був студентом, то мене агітували приєднатись до одного такого клубу, який тоді очолював відомий американський інвестор Роберт Флетчер, який виявився згодом аферистом. І його модель роботи була наступною. Зробивши внесок декілька тисяч доларів, можна було б разом з ним інвестувати в різні об'єкти нерухомості та різні бізнеси. Особисто я одразу відчув, що він був аферистом, але тоді дуже багато людей повірило в його казки і, на жаль, втратили гроші в цій афері. З пірамідою розібрались, а тепер давайте розберемось, що таке фінансова бульбашка і чим вона відрізняється від піраміди. Фінансова бульбашка – це ситуація, коли різко зростає ринкова вартість активів, але це зростання не підкріплене внутрішніми фундаментальними факторами. Тобто не відбувається відповідного зростання прибутку, який генерує сам актив. І піраміда від бульбашки відрізняється тим, що в піраміді нема реальних активів, які генерують прибутки.
Навіть якщо хтось заявляє про наявність таких активів в самій схемі, то все рівно більшість учасників піраміди не є прямими власниками цього активу. І якщо розвалюється піраміда, то розвалюється весь бізнес, а учасники залишаються ні з чим. В той же час в основі бульбашки завжди є реальні активи, які можуть генерувати дохід, незалежно від того, як змінюється ціна на сам актив. І коли лопає бульбашка, то падає ціна активу, але він не перестає генерувати дохід. Ну тобто, якщо різко впадуть ціни на акції компанії Apple, то це не приведе до зникнення самої компанії. Компанія продовжить виробляти айфони, заробляти гроші, просто ціни на акції компанії будуть іншими. Все. Чому тоді виникають бульбашки? Насправді досить часто бульбашки формуються на хайпі довкола якихось технологічних новинок чи модних трендів. От, наприклад, за останніх п'ятнадцять років компанія Apple повністю змінила індустрію виробництва телефонів. Якщо раніше всі купували кнопкові телефони, то Apple ввела моду саме на смартфони, і усі власники кнопкових телефонів перейшли на смартфони. Потім схожі зміни відбулись в інших індустріях. Amazon змінила рітейл. Якщо люди раніше ходили до магазинів, то зараз купують онлайн. Netflix змінила ринок бродкастингу. Якщо раніше люди дивились телеканали звичайного та кабельного Т Б, то зараз більше дивляться стрімінгові сервіси онлайн. Tesla змінила ринок авто. Якщо раніше люди купували звичайні автомобілі, то зараз переходять на електромобілі. І кожна з цих компаній, яка ламає старий ринок та створює новий, може повторити успіх Apple. А інвестори в цьому випадку лише купують флагманів нових індустрій, які найімовірніше стануть законодавцями мод в своєму сегменті. Тільки от питання в іншому. Інвестори біжать поперед батька в пекло. Вони оцінюють компанію, не виходячи від їх реальних результатів, а роздаючи величезні аванси довіри компаніям, сподіваючись, що в майбутньому компанія досягне показників, які виправдають ціну, заплачену зараз. І ось саме тому біржова торгівля зараз нагадує ставки на іподромі. Інвестори ставлять на коня, який, на їх думку, буде найшвидше. І ось приблизно так формуються бульбашки на акції.